А фізкультура 12, а в Харкові може бути фізкультура там, під 25, медицина 70. Ну, практично по всій Україні йде така ситуація.
Донецьк і Дніпропетровськ.
Аналогічно. Аналогічна ситуація. Просто кажу, в нас дуже. Я тоді дивився тільки Тернопіль, ще якесь одне місто, яке попало така маленька сума на фізичну культуру і спорт. Там більше пішло.
А яким
А освіта і медицина плюс-мінус декілька відсотків.
Дивіться, коли йшло обговорення бюджету, говорилося про те, що будуть, ну, що ми будемо продовжувати реорганізовувати медичну і освітню галузь. Чи не означає це, що будуть закриватися окремі
Ну, я ж вам тільки що про ту реорганізацію розказував. Вони тут говорять про збільшення заробітної плати, а є бюджетний кодекс, так? І минулого року, коли ми писали звернення, що нам не вистачає стільки-то коштів на фінансування освіти чи медицини, ми отримали відповідь Міністерства фінансів. Будь ласка, дотримуйтесь бюджетного кодексу. По бюджетному кодексу ми зобов'язані провести чисельність за структуру відповідно до профінансованих, до тих витрат, які ми профінансували. Тобто це вам дали по розрахунку, це ви маєте влізти. Якщо ви не влазите, значить у вас щось роздуто, у вас роздуті штати, у вас роздута чисельність. І є це звернення Асоціації міст до уряду і до Верховної Ради, що я говорю, вони рекомендувати внести зміни до бюджету 2012 року, ці кошти виділити. Я сподіваюся, що їм дасть Бог розум, враховуючи, що це виборний рік, вони ці кошти виділять. Бо інакше, ну, реально. І по розрахунках всіх міст, вообще, по розрахунках всіх міст, в будь-якому випадку коштів місцевих бюджетів не хватить, щоб повністю їх закрити.
А щоб вписатися.
Ми і так порахували, ми більше ніж 40 мільйонів з міського бюджету спрямовуємо на ці витрати, які мала платити держава. Уявляєте, що таке 40 мільйонів, якщо ми в рік на дороги тратимо до 20 мільйонів.
А от щоб вписатися в ті